Тема сьогоднішнього уроку – це перша лабораторна робота. Лабораторна робота номер один. У вас є спеціальний додатковий зошит за програмою «Інтелект», там, де зібрані всі лабораторні роботи. Ми їх по черзі будемо виконувати та заповнювати цей зошит. Я його вам скину. Як вам зручно в ньому працювати, так будете і працювати. Можете в електронній версії, можете просто на аркуші писати те, що я вам буду казати. Але це обов'язкові роботи, які потрібно виконати. Ми починаємо з першої роботи. Так, зараз Сєва під'єднається. Так. Тема сьогоднішньої роботи – це добрий день, визначення періоду обертання.
Доброго дня.
Ми зараз подивимося відеофрагмент, там, де буде інструктаж щодо виконання лабораторної роботи. Робота в па... Робота в парі виконуватися не буде. Мета нашої роботи – дослідити рівномірний рух тіла по колу, навчитися визначати період обертання, обертову частоту і лінійну швидкість руху тіла. І обладнання, яке нам знадобиться, його ще ви побачите у відео. Далі, ви повинні дати відповідь на такі запитання. Так, що називається періодом обертання, що називається обертовою частотою, як ці пов'язані між собою сили, та формула обчислення періоду обертання та обертової частоти, якщо відома кількість і час усіх обертів. Тобто ось цю теоретичну частину тут буде дуже коротко потрібно дати відповідь письмово. Якщо ви працюєте на аркуші, ви пишете просто відповідь один, два, три, чотири. Далі, алгоритм виконувати не потрібно. Це виконувати не потрібно, не пишемо. Далі головне, дуже важливо виконати ось цю табличку. Її потрібно намалювати, і зараз ми будемо її заповнювати. Тобто ви поки е, ці значення е, зробите скрін, а потім після того, як я розповім, внесете сюди інформацію. Зараз я вмикаю відео е, досліду лабораторної роботи, ми його дивимося, потім вносимо в цю табличку.
Добре.
Верховним суддею будь-якої фізичної теорії є дослід. Без експериментаторів теоретики скисають. Лев Ландау. Тема лабораторної роботи номер один. Визначення періоду обертання тіла. У лабораторній роботі використовуємо таке обладнання. Тіло на нитці, довжина якої приблизно п'ятдесят сантиметрів, секундомір, лінійку, два аркуші паперу із зображеннями двох кіл радіусами десять і п'ятнадцять сантиметрів, штатив. Підвішуємо тіло на нитці до кільця штатива. Приводимо тіло в обертання по колу радіусом десять сантиметрів, яке зображене на аркуші паперу. Вимірюємо час десяти повних обертів тіла по колу. Обчислюємо період, обертову частоту і лінійну швидкість руху тіла. Аналогічно проводимо другий дослід. Отримані результати заносимо в таблицю.
Тобто, дивіться, в нас є радіус кола десять сантиметрів або нуль цілих одна сота, одна десята метра і нуль цілих п'ятнадцять метрів або п'ятнадцять сантиметрів. Нам потрібно занести час обертів, а потім вже розрахувати період обертання.
Визначаємо відносну похибку експерименту за формулою.
Добре. Це платформа симуляції, тут, де можна проводити експерименти.
Так, ось дивіться, в нас є е, маятник, так, ми будемо його рухати на десять градусів, тобто десять сантиметрів, е, а потім е, змінимо на п'ятнадцять. І нам потрібен е, таймер, щоб ми рахували початок і кінець. Так. Відхиляємо спочатку, е, рахуємо десять повних обертів. Ось трошки не встиг. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Е, ну, шістнадцять секунд можемо записати в нашу табличку. Сюди записуємо. Зараз підвисає щось програма. Так, тут у нас нуль цілих одна десята. Е,
Якщо надо, ми можемо писати теж.
Так, так. Е, а тут у нас е, п'ятнадцять секунд. Так, шістнадцять ми домовились. шістнадцять секунд. Відповідно, що...
Так.
Кажи.
Ні, я просто. А. Т- Тогда потрібно, щоб, щоб знайти Т,
Відпов... Так.
щоб знайти Т, нам надо, нам надо N поділити на В. Чи, ні, ні.
Зачекай, щоб знайти Т, подивись внизу. Велико ми повинні час.
А, а, так, так, так. Тепер треба час поділити на, на, на обертів.
Кількість обертів на N.
Так.
Це в нас шістнадцять поділити на десять. Відповідно, це буде одна ціла шість десятих.
Так.
Ай. Зараз я оновлюсь, тому що дуже погано працює цей сервіс. Так. Так, добре, дякую. Просто воно в цій програмі залишається, а якщо вийти, то потім приходиться видаляти.
М.
Так, обертова частота – це навпаки десять поділити на шістнадцять.
Десь поділити.
На шістнадцять, навпаки, тобто.
Так.
Ем, це буде.
нуль цілих шість десятих.
А, так.
нуль цілих шість десятих. Приблизно. І лінійна швидкість, там також внизу є формула два пі ер один і поділити на t. Хто пам'ятає, пі чому дорівнюється?
Три чотирнадцятих.
три чотирнадцять сотих помножити радіус, нам дано, це нуль цілих одна десята, і це все поділити на період, на одну цілу шість десятих. Це буде приблизно чотири, нуль цілих чотири сотих.
Так. А. Добре.
Це швидкість руху нашого, е, нашої кулі. Тепер ми, е, кількість обертів у нас п'ятнадцять, і тут у нас буде також змінили е, радіус руху кола. Повертаємося в нашу лабораторну роботу, зупиняємо експеримент, скидаємо, відхиляємо на п'ятнадцять і починаємо рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Тут у нас двадцять п'ять вийшло. Записуємо тут двадцять п'ять. А,
Тобто тепер це буде. А, ні. Треба двадцять п'ять поділити на п'ятнадцять.
так, далі я вже вам не буду це прорішувати, це вже самостійно, тому що лабораторна робота повинна складатися з самостійного розрахунку.
А.
Я вам показала, як це зробити на першому вигляді.
Ну, так.
Далі, користуючись формулою, всі формули є у зошиті, ви рахуєте, підставляєте. Розрахунки виконувати за бажанням, тобто це не є обов'язково. Але ви повинні зробити ще дослід, це знайти похибку. Похибка – це ми обов'язково трошки неточно помилилися. І ось на який відсоток помиляємося, ми повинні дельта Т поділити на Т один, тобто значення Т часу поділити на період обертання. І це все помножити на сто. І це й буде відсоток, наскільки ми помиляємося. Наприклад, час у нас шістнадцять секунд поділити на одна ціла шість десятих. Не можеш на тисячу відсотків ми помилятися.
А, дельта Т у нас, вибачте, дельта Т ми беремо з е, ось тут. Ми вимірювали е, час е, годинником. Секундомір е, дає нам похибку плюс-мінус один. Тобто ми на одну секунду мали змогу помилитися. Відповідно, тут ми пишемо е, один поділити на е, одна ціла шість десятих і помножити на сто, ну, на шістдесят два відсотка. Якийсь великий відсоток, нуль цілих шістдесят два. Ну, запишемо. Головне, щоб ми навчилися розраховувати. Ну, так не може бути. Ціль, с- ну, сильно багато ми помилились тоді. Ну, ще раз порахуємо. нуль цілих одну десяту поділити на одну цілу шість сотих і помножити на сто. Щ- А, на шість, бачите, я неправильно розрахувала. шість, ну, приблизно шість відсотків. Це допустимо. Так. Е, і головне далі, дуже важливо також зробити висновок. А що ми навчилися робити? Що ми дізналися? Для того, щоб зробити висновок, ви повинні відкрити ще раз мету нашої роб- е, лабораторної роботи, дослідити рівномірний рух тіла по колу, навчитися визначати період обертання, обертову частоту і лінійну швидкість руху тіла. Ми навчилися це робити, по- поекспериментували за допомогою цієї програми. Я також скину покликання на цю програму, ви можете самостійно опрацювати цей дослід. Після того, як ви с- заповнили таблицю, написали висновки, ви можете все е, сфотографувати та скинути мені. Які до мене...
Пробачте, а, а треба це записувати. Можна, наприклад, зробити фотографію і написати на, ф- на фотографії? Чи треба писати в книжці?
Так. Ні-ні-ні, як зручно. Головне, щоб написано було і заповнено. Як ти це зробиш, мені все одно.
М. Добре.
Головне, щоб було е, таблиця та висновок. Це досить головне.
Добре. Дякую.
М, Можете перейти до виконання. Я протягом п'яти хвилин.